Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Duval Україна. Зараз ми вас познайомимо із нашою моделлю сорок одинадцять. Головна особливість — це різноманітність кухонних функцій, зручна висота печі та доступна ціна. Піч обладнана трьома конфорками різної потужності, а також духовою шафою. Завдяки високим ніжкам під піччю можна зберігати та висушувати дрова. Чавунні дверцята топки, а також зольника. Топочна камера має чавунний колосник, а також футерована шамотною цеглою. Багатофункціональна регульована конфорка діаметром тридцять сантиметрів. Якщо сподобалась саме ця модель, телефонуйте або пишіть у Директ.